19 травня у Івано-Франківську презентували міжнародний рух Трулов Waits» або «Справжня любов чекає, який вже успішно розвивається на теренах Стрийської єпархії та налічує понад 300 членів. Метою його є донести до середовища молоді важливість зберігання до шлюбної чистоти та належного приготування до подружжя. Зустріч провів отець Олег Кобель, засновник руху в Україні. Перше хочеться почути від самої молоді, чи для неї це є важливо, чи молодь вважає це якимось анахронізмом з боку церкви, чи можливо це сьогодні на часі. Саме ставити так питання, щоб бути щасливим подорожі, потрібно до цього готуватися. Знаючи особисто отця Олега, я запропонував в один момент йому приїхати. Відвідати нашу парафію і зустрічатися з шкільною і студентською молоддю в нас на парафії. В один момент отець каже: а давай зробимо так, щоб я зустрівся також із місцевою молоддю міста. під час презентації отець Олег навів багато прикладів важливості дотримання дошлюбної чистоти. Молоді люди побачили кілька мотивуючих відеороликів, а також мали можливість послухати свідчення одного з учасників руху. Це посада для мене. Це таке, як як щит, ну тому що зараз в інтернеті дуже багато всяких. Ну, всяких картинок, дуже багато, всякої пропаганди. Ну і це посвята надає якоїсь більшої сили. Надає ну, багато радості. Ти дуже щасливий, що ти ніби можеш це видержати, що ти так ніби не такий, як всі. Ти надає щастя. Організатори зустрічі подбали про поширення інформації серед молодих людей, щоб привернути їхню увагу до діяльності такого руху, а згодом і можливості вступу в нього було оголошено для всієї молоді нашого села і особливо для нашої спільноти. І ми разом з село спільнотою зібралися, приїхали сюди на це зібрання. Вразило ті слова, які він говорив, вразило ті ролики, які були побачені. Ну, і тому для себе підчеркнуло те, що завжди потрібно йти до цієї мети, ніколи не опускати рук і дотримуватися цих принципів, цих цінностей, тому що вони дуже є важливі. Сучасний світ пропонує нам безліч способів розважитись, але не дає справжнього відчуття щастя, потрібності любові. І тому, як запевняє отець Олег, рух, справжня любов чекає, покликаний допомогти вистояти проти спокус цього життя, щоб з Божою поміттю осягнути вічну нагороду. Засоби масової інформації, глянцеві журнали, телебачення, все, що ми маємо, подають сургати щастя, але щоб хтось відкрито так в лоб сказав правду. Таких людей мала би сказати церква, але, на жаль, і в церкві таких людей є мало. Тому якраз я запросив отця Олега, щоб він цю правду молодим людям сказав настільки щиро, відверто, щоб вони зрозуміли, що це правда і це є запорука щастя. Життя в чистоті до шлюбу і в чистоті жити також і в подружжі. Хотіло б, щоб у Віно-Франківській архіпархізі. Оживився цей рух. Я знаю, що є дуже багато спільнот є активне багато живих парафій, де є багато молодих людей, які хочуть продивосвідчення від інших людей.